В зоні бойових дій провів 4 місяці. Поранення отримав під час бойового завдання недалеко Бахмута, біля населеного пункту Роздолівка. Спочатку працював танк, а потім товариш, побратим, сказав, що пішли російські солдати. Після чого почалась стрілкотня і, в принципі, прилетіло в зламані ключиці, ампутація лівої руки, плече розірване, в живіт щось потрапило, в ногу, челюсть, око також. Взагалі моє лікування відбувалося плюс-мінус 10 місяців.
Як ти став воротарем?
Все просто. Товариш по госпіталю скидає мені публікацію з інтернету про те, що футбольний клуб збирає команду з військовослужбовців з ампутаціями.
Да, ногу назад. Плавно робіть без ривка, як воно виходить. Да, і ногу в коліні згинайте і виводьте на вихідне ножку.
Штурмували ворожі позиції, почався ближній стрілковий бій, там 20 метрів, типу, ближній контакт, і ворог поранив мене в ногу. Куля 5,45 має здатність рикошетити, типу. І вона мені зайшла сюди, типу, перебила артерії. З мене витекло там близько, лікарі казали, близько 2,5 літрів крові. В цивільному житті грав в футбол, був звичайним студентом, який ходив на пари після пари, десь на якусь роботу підробляв. Мені в лютому виповнилося 20 років, 9 лютого в мене день народження, і 24-го почалася повномасштабна, і я, типу, на наступний день зразу пішов в військкомат записуватися.
Вам там сильно не треба розтягуватись, просто зняли тонус задньої поверхні, з передньої і все. Вони роблять всі ці вправи через силу, оскільки там ще у них у кожного різний період реабілітації. Ну і ще одна особливість цікава – це те, що їм треба переналаштувати себе. Хтось з них грав би правою ногою, але змушений грати лівою. В плані комунікації з ними і їх психологічного стану, я думаю, що ви бачили, як вони жартують між собою. Дуже класна атмосфера в них.
Вже так стогне на ту камеру, що так вже важко. Вже так ніхто чуть не вмирає. Під час поранення так не стогнав. На початках, да, було важко, там психологічно, морально ці такі моменти певні були. Але мене виручило те, що я лежав з бійцями своїми з третьої штурмової, своїми побратимами. Типу, Шацьк, пошли каву пити, там, бери костилі, хорош лежати, типу, розумієте, про що я? Отак своїми приколами, типу, отак мене розчехлили, і я в порядку. Війна продовжується, людей з ампутаціями кожного дня, на жаль, стає більше, і цим людям потрібно війти в соціум.
В цивільному житті я взагалі маркетолог, також автослюсар, за кордоном зварювальником робив. Служив я в 2014-2015 році і з другого дня повномасштабної, з 25 лютого 2022 року, служу по теперішній час. На передовій були ми 3 місяці. Мінно-вибухова травма після штурму на виході з сірої зони. Трохи поспішив, і ось трапилась така халепа. Ну, хлопці ціною власного героїзму і на машині під'їхали, забрали мене в 200 метрів від ворога і винесли знову ж таки.
Це масажний пістолет, бустер називається. Я реабілітолог, познайомилася з Ванею.
Чоловіком своїм.
Да, майбутнім. Він мене запросив, бо каже, що хлопцям треба підтримка в плані фізично, коли вони навантажуються, в них починають чи ахіли боліти, чи плечі, і треба допомога реабілітолога.
А з точки зору психологічної?
Коли вони вже спілкуються з цивільними, їм вже легше. Вони себе не відчувають інвалідами. Ми кажемо, ви такі, як і ми, все нормально, все добре, не переживайте.
За правилами воротарі не мають руки, а от польові гравці не мають однієї ноги. Грають в форматі 6 польових гравців і воротар.
Це називається ампфутбол, правильно?
Так. Це якраз і поєднує і реабілітацію, і зайнятість, і вид спорту, і, знову ж таки, бажання перемагати йти далі. Хотілося, щоб у нас в Україні був чемпіонат. Є в Польщі чемпіонати, в Туреччині, в Англії грають на клубному рівні, грають збірні.
Хлопці, от навіть в нашій команді, і я збираємось повертатися до своїх підрозділів. І цей вид спорту допоможе бути в гарній фізичній формі.
Мені подобається, як маленькі дітки на мене дивляться, я їм в відповідь посміхаюся. Можу дати пораду. Не треба падати духом, треба зібрати всі сили в кулак, ну в мене він один, і рухатися далі. Ну, тобто життя продовжується. Не треба засмучуватися. Все ще попереду.